Процедури по відновленню наші завершення. Це означає, ми знову повні сил та енергії, аби дивитися холостяка Настя. Я поки буду, поки я бужу Настю.
Ну, зараз. А, а, ні, тільки не холостяк!
Це другий випуск. Тут побачення, е, побачення дівчат, е, ді- діджейки із Хмельницького і сомельє із Києва. Е, ну, і власне самого Олександра. Тут вони грають у гольф.
Да.
Цікаво.
А ми це записуємо вже після того, як ми все подивилися, і потому ми знаємо, хто вилетів, і ви будете в шокі.
Ти думаєш, варто це залишати, щоб ми записуємо підводку після, перед початком?
Та похуй.
Але хай зна... хай знаєте, от і знаєте, як це все відбувається. Все, поставили лайк, задонатили на Збройні Сили України, подивили на всі посилання, коротше, які ми залишимо в описі відео, перейшли і починайте дивитись. Погнали.
Лайк.
Повчитися, а нам цьому допоможе наш вчитель, провідник в цей світ гольфу Артур.
Тренер, да.
Добрий день, дівчата.
Приємно з вами познайомитися. Дуже приємно. Сподіваємося, ми будемо гарними для вас. Ми сподіваємося, так.
Сьогодні буде таких три основних задачі. Це у нас буде стійка, хват і саме основне це у нас попасти по м'ячику.
Ти грав в гольф?
Ні, ніколи.
Тобто до лунки ми ще не дійшли, попасти в лунку це next level, хоча б по м'ячу.
Да.
Та-та-та-та-та.
Ну що, приступимо до нашого тренування.
Давайте.
Ну.
Ми беремо ліву руку.
Ми як зараз військо якесь.
І так, тепер вказівний пальчик ми відставляємо і правою ручкою робимо ось такий замочок.
А.
І замкнули. Гарненько тримає, щоб клюшечка у нас не вилетіла з рук. І так, ножки у нас тепер на ширині плеч.
Це незручно.
І тепер нам потрібно клюшечку поставити
Є якась палка в тебе?
Палець ми тримаємо.
на землю, на травичку. Поставили. І ножки
Дай палку.
Це таке це прямий ефір.
Сейчас, тикток, подождите.
Тікток, подождіть, у нас серйозні діла.
Значить так.
Нас питають, ви зранку до цього часу? Те да, блядь, прикиньте. Sorry, давай, погнали.
От, берем.
Назад, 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 назад.
У ліву руку.
Гарненько тримає, щоб клюшечка у нас не вилетіла з рук. І так, ножки у нас тепер на ширині плеч.
Бля, це дуже незручно.
І тепер нам потрібно клюшечку поставити на землю, на травичку. Поставили. І ножки чуть-чуть
М'якенькі.
Ну це.
да, зігнули.
Ну як це?
Ну ти зараз ніби рибу ловиш. Так за цю не тримай, погнеш палку, йопти, блядь. Отак, то, то за то.
У мене маленька рука, я її навіть не обверну.
Ти що, не знала? Погна... В смислі, ти що, де... за товсте треба триматися.
Та в мене, подивись, в мене рука навіть повністю не сходиться, щоб його тримати.
Диви, як у мене.
Угу. Клишня.
Ну, це ніби, ну, насправді мені здається, що не так і важко.
Мгм.
Ну, просто треба звикнути.
Ну, це незручно, от.
Повернулися.
Ще разочок давайте. До речі, це здається, що гольф така, типу, легка.
Там ще треба ж попасти по цьому м'ячу.
Ну да.
Так все легко вдається. Прям було важко, це прям спорт.
На що написала Аліна П?
Тепер беремо м'ячик і пробуємо робити перший.
Там є ще одна, напевно.
Мізинчик, хват. Так, да?
Так і сліпити.
У мене є краща подружка, яка грає в гольф три рази на тиждень. Вона на турніри ці їздить. Я взагалі мені казала, що вона так легенько в цій спідничці.
Ну ти ніколи не хотіла? Спробувати з нею.
Вона мене ніколи не запрошувала. До речі, вона до мене на дегустацію ходить.
Бачиш?
А скажіть, а як вдарити так, щоб попасти туди?
Відразу.
Так.
Потрібно нам зробити гарний замах великий, розігнати швидше клюшечку і.
Так відразу, блядь.
І перед цим ще 8 років тренувань занять, і, будь ласка,
Приходьте за мною.
Артур досить доступно все пояснив, показав, розказав.
Я вам бажаю гарної гри і всього всього найкращого.
Дякую. Дякую щиро.
Всього до побачення.
Що? Це такий інструктаж?
Гріша, до
Ну, Дивіться, е, так, добре, день. Колись грали в гольф? Ні, ніколи в житті. Дивіться, отак берете клюшку, так бам, б'єте, забиваєте в лунку. Все, все, да, до побачення.
Да.
З вас 6 тисяч гривень за інструктаж, ну, ви закинути на карту.
Е, я хочу навчитися кататися на конях. М, Ну, коротше, залазьте на коня і погнали.
Кататися на коня, кататися на коня, а ви колись каталися? Ні, на коня. Дивіться, це конь, да? Ви так раз вилазите на нього і їдете просто.
Да.
Кажете, «Бррр, но, їдете, а бррр, він зупиняється. Все.
Головне не впасти.
Да, дуже просто. Коли падаєте, це хуйово, треба ще раз вилазити.
Да.
Все, з вас 20 тисяч гривень. Тому що... Добрий день, я дуже хочу навчитись пригати з е, парашутом. Так, дивіться, вон самолёт, да.
Вон самоліт, заходите, взяли рюкзак, випригнули.
Сідайте, да, взяли парашут рюкзаком. Рюкзак, рюкзак носили колись, да.
І.
О, уже простіше.
І, да, і коли захочете, коротше, поймете, що ви чересчур близько до землі, пам!
Да. Коли вже стане, ну, дергайте і все, воно пш, воно дернуло вас, і ви такі «Ду, спустись, все.
Да.
З вас 100 тисяч гривень за інструктаж. Ну все, обалденно.
Ну, обалденно.
Я, ну, а це зачекайте, а це ж не ви нас вчили в гольф грати? Да-да-да, я це я, це я ж один.
Да.
Я ж тут один інструктор на все Стб.
На все.
Гріша, до речі, підготував для нас інтерактив, гру таку цікаву. В кожній лузі є певне питання. І хто попадає в лузу перший, той може це питання задати будь-кому із нас. Я очікую, що
Будь-кому, блядь, да. Именно, я думаю, вони такі, давай просто я тобі тебе спитаю, я тебе спитаю, ти така прикольна, інтересно, що в тебе, як в тебе діла вообще?
Пообщаємося. Ти така прикольна дівчонка. Да.
То- Тобі буду задавати.
побачите їхні інші сторони і в такому приємному спілкуванні розкритися один одному.
Ну, можна і підставити.
Ну так, якщо якесь дивне запитання, ті.
Скільки в тебе було сексуальних партнерів? Кому вона задасть цей вопрос?
Ага.
Не Олександру, а конкурентке.
Угу, угу, угу.
Угу.
Або навпаки, ну може їм їй цікаво.
Ну, если честно, я считаю...
Чекай, всякий случай, ну вдруг. Ну, вот, давай, на всякий случай, на всякий случай, е, ну, раптом нам пощастить. А, тут дивись, на, напевно, будемо дивитися на нашому макбуці, так, від компанії Apple.
Угу.
Ну, Вдруг, блядь, хуй знає.
Стів Джобс.
Тім Кук зараз набере, скаже Hello, Andre.
А, Тім Кук.
Якщо Стів Джобс набере, то я трошки, звісно, ну, пе- чуть-чуть напрягусь, тому що хуя себе там, ніхуя себе там ловить, уяви.
Тоді нам там треба буде закусувати. Якщо Стів Джобс позвонить.
Сам прикинь, там в нього ловить. У нього такий пиздатий айфон, цей перший, сам, ну, другий той, той, що в нього аж ловить там.
Да. А як виглядав перший айфон?
Не було першого, зразу був другий.
Не може бути.
Да, був зразу 2G айфон не називався.
Ні, не може бути.
Айфон 2. Ну, може, і був перший, хер знає.
На якусь стратегію.
В кого був багачі є, в кого був перший айфон, цей самий перший.
В Україні вряд ли.
Ну, напишіть.
В Україні перший появився четвертий айфон.
Думаєш?
В принципі, я собі нічого не думала, я розуміла, що побачення повинно пройти максимально щиро.
Джей.
І якщо я буду щось думати, придумувати, робити якусь стратегію чи ще щось, це все обійдеться мені погано.
Угу.
Тому я за щирість, я за відкритість, я розуміла, що буде все як повинно бути.
Угу. Так.
Ліза у глибині душі як дитина, а Олександр, мені здається, пройшов дуже е, тернистий та великий шлях, і він дуже ментально дорослий чоловік, тому, можливо, йому буде не дуже цікаво з нею.
У нас, я нагадаю, є декілька луз, які нам треба потрапити.
Що такі висновки, блядь?
І, власне, там будуть цікавинки.
Окей.
Хто перший?
Давай я, якщо ти мені допоможеш.
Залюбки. Ось мізинчик. Фіксуєш сюди замах і б'єш ліва рука ось теж випрямлена.
Угу. Так, ну що?
Давай. Давай, мала.
Не хвилюйся. Ще, ще заведи сюди так. Удар.
Блять.
Ну, круто.
Трішки поправила мені зачіску.
Ви просто не побачили.
Конечно, круто, ти на неї не стала.
Угу.
Плече більше, так і плече ось сюди. Дивишся постійно на м'яч, коли ти контролюєш м'яч, ти по ньому попадаєш.
Стільки разів намагалися е, влучити в ту лунку, тому що це було дуже складно.
Все вдасться. Вау! Клас!
Ну, майже.
Давай, малий.
Ліза.
Бля, не попало,
Я не кажу супер допомоги.
Давай.
да, спершу?
Дивись.
Пістолет.
Такий от.
В лунку ми ставили, да?
Все правильно.
Не по м'ячу,
Ось такий замах.
Да, да.
І давай
а в лунку. Ладно.
Плече вниз. Поки що не, не бий.
Надо поставити по м'ячу.
І проводиш ось.
Ні, ну якщо вони кожен по разу.
Ні, ну вони ж мають попасти, тому що там взять квест в тому, якісь питання, хоч хтось задасть.
Ну да, ну да.
Він дуже галантний, він дуже джентльмен, він дуже, він дуже, він дуже, він просто дуже. Хотілося б бути, знаєте, е, в цьому всьому ідеальною. Типу, я така, вау, беру цю клюшку. Ой, Саша, дивись, я попала з першого разу.
Пиздец.
Угу.
Воу!
А.
Я не попала ні з першого, ні з другого, але думаю, це було з другої сторони дуже мило.
В цілому дівчат досить добре виходило грати в гольф, оскільки вони грали вперше.
О.
Ну, це вони підзнімали, ти ж розумієш.
Та ні, це вона реально так.
Ліна Ні, просто красивість.
Угу.
Стоїть модель, метр сімдесят шість, загоріла, худюща, красива, і в Аліни гарні ноги. Ну, алло!
А, він зробив комплімент.
Типа їй, типа інші брюнетці, а вона ця розстроїла, що не їй.
Да.
Отак от. Бачиш, така вже тут, нас- тут уже серйозно.
Не можна говорити комплімент е, свободному мужчині, не можна говорити комплімент е, женщині в присутності другої жінки.
Ну, взагалі, свободному мужчині, якщо не брати конкретно концепт шоу Холостяк, запрошувати двох одночасно дівчат на побачення, ну, взагалі якось дивовалі дивно.
А якщо їм це подобається?
Ну, хіба що? Але якщо їм це подобається, то чого вони вийобуються, що компліменти ми робимо?
Да. І ще, і ще й на свидание ходять.
Да, да, чого ви, при... чого ви прийшли тоді?
Сразу же к делу, ребят.
Ти прапорець. Хто задасть це питання?
Саша взагалі все так швидко вловлює.
Угу.
Ну, майже.
Ну,
Спочатку мені там не вдавалося там перших три чи два рази нормально забити.
Ні, ну якщо він заб'є, то це не рахується.
О!
Тоді ми серед, серед них вибираємо.
Да.
Саша, блін, це було прям.
Я піддаюсь просто вам.
Але потім він настільки круто навчився грати, що в нього були такі сильні і, знаєте, прям красиві удари, ніби він цим займався весь цей час.
Він каже, ну тип, він, блядь, просто на цих протезах, він хуярить, він лазить по скелі і грає в гольф, блядь.
Да, він вообще. У нього активніше життя, ніж у більшості людей.
Тупо йобнись, блядь.
А там ще ж все залежить від ваги е, клюшки, від її там изгиба, да.
Там різні, да, різні. Якщо ти хочеш далеко бити, там на- ну, да, далеко лунка, треба одну клюшку. Якщо ти хочеш якось закрутити, там інша.
Блін, я тепер. Да. Блін, я тепер хочу піти пограти в гольф.
В гольф?
Угу.
Ну, можна.
Але вже з- зима.
А, блядь, точно.
Підемо літом грати в гольф.
Літом граємо в гольф.
Але не в 40 градусну жару, пошла нахуй.
37 максимум.
Нет. 25, все.
Це що це жара? 25.
Жара. Не считаем.
Не считаємо, ми считаємо тільки їх.
Так, девчонки.
Класно.
О, це вже цікаво.
Давай.
Хто шлюха?
Ні, квадратний ко...
Вона така, я?
квадратний корінь, блядь, 52.
Нема, напевно.
Немає, звісно, немає.
Да. Да, ні, ну з дев'яти є. Три.
Ну, 36 це 6.
Типу. А, з шість, шість. Да. Оплески.
За який вчинок в житті тобі найбільше соромно?
А.
Ліза, давай ти відповісиш на це запитання.
Кожна якась ситуація, коли ми сваримося з мамою, для мене це ну я так шкодую потім приношу це десь день-день в собі, а мене мама така, що вона підійде там вибачтесь. І навіть якщо коли я
Ну що, і 20 років. Ну, от що питати людину?
Да.
В мене, за що ти шкодуєш, що.
Я колись е, пі- е, е, ковиряла в носі і мене побачили однокласники.
Блін, колись я йшла така і споткнулась, і трошки по- подерла кросовок новий. Так шкодую, бля.
І йшла, і йшла так додому.
Ну що, що ти бачила ще в той житті? Діджейка.
мам, ну пробач. І тоді так.
Як там кажуть, е, найтяжче казати слово вибач і кохай, напевно. Вибач, мені не тяжко вже казати, оскільки я став відкритішим до людей до цього світу. А ось е, зі словом кохай, звичайно, я хочу казати це, коли цілком впевнений, виважений, щоб не обманювати ні себе, ні дівчину.
Мені не складно, тому що я розумію, що якщо я приймаю участь у конфлікті, це вже є частина моєї вини. І я така, що я вибачусь, скажу, давай зробимо висновки, що ми більше не робимо, або як ми робимо, і підемо далі.
Аліни було дуже багато, об'єктивно. Вона настільки намагалася зловити його увагу, що я навіть не встигала запитати взаємне питання. Тобто, а ти, а як, а що ти думаєш, як ти на це реагуєш? І я така, боже, який ти класний, мені також що ти це сказав.
Ну, вона іноді працює індіні. Просто як казочка, знаєш.
Я не про прогнози, а ось власне про ці ж речі там. Та
Характеристики людей. Я не вірю прям в це на 100%, але почитати можна.
А ця, блядь, в гольф хуярить, там ті вже такі, ті, «А, ну, що ти мене любиш, ти мене.
Да, і вже цілуються, да.
А ця така, <laughs> де так прикольно, таке прикольне побачення було.
Це щось таке сім'єю, мені здається.
У мене дві версії.
А я то, а я що, а я, Саша, а ти знаєш, що ти, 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 ти? Ну скільки можна?
Перше, це коли ми з батьком
Та все правильно воно робить, блядь, а що, чекати, поки дадуть слово, блядь, я б взагалі б робив би, ну знаєш, знову ж таки, це я з- зараз досвіду, як типу це все відбувається.
Ну.
Навпаки, ламати гру. Це прикольно, коли ламаєш гру, типу, блядь, навпаки, там, знаєш, ти навіть на тому ж вокзалі ви йдете, да просто станьте кави десь попийте, да вони, вони вас дознімуть.
Да.
Ну, знаєш, всі бояться це, треба чекати, поки вам дадуть слово, поки ви відповісте. Да нам класно, що.
Але я хочу сказати, що ця дівчинка, яка от діджейка, славна.
Нормально, да, ну така.
У неї гарна фігура, така вона миленька.
Ніби не, не схожа на стерву якусь таку, знаєш, вже максимально.
Да, да. Ну, вона просто дитина ще.
ми вже близько до істини, до правди.
Та вже, блядь, вже пізно.
легенько тобі просто проведи лузу.
До істини.
О, давай, Алі, ну все, є.
Це ще й десь добило навіть дарма на тебе ставив.
Давай, давай, побачимо. О, чи були в тебе стосунки на одну ніч, Олександр?
Ліза. А, ні, стосунків не було.
Ну, це просто він так викрутився, що
Ха! Поняли, блядь?
А як це стосунки на одну ніч?
Ну, типа, давай встрічатися. Ой, все, я докидаю отак.
Да.
Ну, стосунки мається на увазі сексуальні, напевно.
Блін, в мене такого не було. Да.
Навряд чи.
На одну ніч на Меркурії. Ну що, одна ніч на Меркурії довше. Ну це б зараз якихось астрономів роз'їбало. Ну, типу, ти знаєш, це, це, це ж типу, ну, д- д- розраховано, треба знати.
А ти на різну аудиторію хочеш, да?
Да, то треба знаходити свою, розумієш?
Хорошо, хорошо.
Така справа.
Всі ми все зрозуміли.
Був секс на одну ніч, але точно не стосунки.
Ага.
А знаєш, я чомусь зараз починаю думати, він ніби так якось так все до цього ведуть вони, що, мовляв, цієї дуже багато, що все ж таки зараз буде тема, що одна- хтось, що типу зараз цю брюнетку виженуть, да.
Хтось уйде, да?
Що, бо тому що вони якось так під- підводять до того, що вона щось дуже перебивала, то-то-то-то-то-то, то, ніби знаєш, що таке?
Ну да, да.
Трошка.
Дівчата, у нас ще є вузи, насправді, і є питання. Я пропоную піти там, де є хоча б трішки затінок, і вже на ці питання можемо там відповісти.
Ля-ля-ля тополя, так, щось не розстроєна.
Да.
І я дуже сильно злякалась, тому що він почав з мене.
Коли була перша зустріч наша, ти багато говорила, ти займаєшся тим, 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 тим.
Ой, симпатична вона.
А мені на той момент здалося, що це знаєш, так дуже поверхнево всім, і, е, звичайно, там, можливо, ти досліджуєш ще світ цей, досліджуєш себе.
Да, симпатично.
Можливо, навіть тебе ще недостатньо досвіду навіть в стосунках, щоб зрозуміти, хто тобі потрібен в цих стосунках.
Він так, Ліза. І я така, треш. І я просто сиділа, і я не могла зрозуміти, що йому потрібно, що він шукає.
Сьогодні я трішки більше, напевно, дізнався про тебе. Зрозумів, що ось це дослідження цього світу це є твоя ця щирість, твоя доброта, про яку ти казала.
Я отвечаю, зараз брюнетка піде.
Да.
Я радий знайомству з тобою.
Я також дуже. Я була настільки щаслива, що дійсно знаєте, мені те, що
Ну, хоча він такий може сюди сіти.
Да.
потрібно, але тут же сидить друга дівчина, і я не знаю, можливо, вона йому більше сподобалась.
Аліна.
Я себе почуваю щось посередині між хвилюванням і спокоєм. Але коли він подивився кожній в очі, прям а, намагався зловити погляд, мій стрес просто піднімався до небес.
Мені хочеться їй відкрити личко.
Ці?
Угу.
Мені дуже імпонує те, що ти настільки скрупульозно і
Да.
Чи так?
цілком віддаєшся своїй професії, вивчаєш все, що зв'язано з цим. Це дуже круто. Ти можеш однозначно порадити супер ідеальне вино для кожної людини. Проте ти навіть не запитала, чи п'ю я вино.
Ну, тут мені вже прям не смішно стало, якщо чесно.
Аліна же так хотіла ту дегустацію, це індивідуальне побачення.
Ну, це вже насправді, якщо так розібратися, це вже дайоб. Типу, ти навіть не запитала, де і ти.
Да. Але якщо він не п'є вина і вона йому нав'язує це,
Ну, бокали, ну, типу, безалкогольне можна пити вино. Якщо тобі.
вона дегустатор.
Це так само, як ти кажеш, на. Е, я б якби тебе при- запросив там хлопець на скелелазання, але якби я наскільки він, він тобі подобався, б, так само і тут дівчина.
Наскільки би він мені подобався, звісно.
Якщо б вона тобі подобається, ти можеш сказати, блін, ну я не п'ю, ну я можу з тобою випити безалкогольне.
Да. Покажи, як ти це робиш.
Да, да, да. Типу, а якщо так, то ти, звісно.
І вона така: я відгадую вино з- по запаху, з закритими глазами, і фур-фур, і поки в неї закриті глаза, він з'їбався.
Да, да, ти понюхаєш, да, ну.
Ну, теж нормально.
А якщо не подобається, то ти такий, бля, чого ти мене навіть не спитала, чи я взагалі люблю стекло?
Да.
Я не люблю насправді стекло, да.
Да. Це дойоб, це дойоб, да.
Вона втратила, вона його не запитала, чи він п'є. Вона сама собі вирішила, що він щось там колись може випити.
От, от коли мені мужчина подобається, і він мені купляє негазовану воду,
М. Так, ти така, типу.
ну, якщо він мені подобається, я така, блін, sorry, я просто не п'ю, типа, газовану воду, типа, ой, не п'ю не газовану, і замовляю собі газовану або купляю.
Ну, типу, ну, але він про це не знав, що ти не п'єш, да? Типу, ну, мене.
Ні, ну, може, якщо він навіть, ну, наблюдав, да, типа, А якщо парень, який мені не подобається, мені принесе негазовану воду і скаже, піздець, типа, ти що на приколі, типа, ти скільки мене знаєш і не знаєш, що я п'ю тільки газовану воду?
Угу. Угу.
Отак буде.
Да, да, це така тема. Так і це і працює.
Сама.
Ти дійсно прекрасна і чудова дівчина, неймовірно красива, неймовірно розумна.
Понятно.
Проте,
У мене вже така внутрішня істерика. Ну, тобто я не плакала, там не ридала, але внутрішньо, емоційно у мене вже inside вже була істерика.
Вже це про те.
оскільки ця троянда в мене одна, я хочу дати тобі, Ліза, цю троянду.
Дякую, Олег.
Ліза е, більше була зацікавлена мною, це було видно, очевидно. І я зрозумів, що е, цю троянду хочу віддати Лізі.
Ти все.
Дякую.
Дякую тобі за твою щирість.
І тобі.
Мені дійсно було приємно провести з тобою час.
Я просто не хотіла, чесно, це устраювати ці істерики, ридати. Я хотіла тримати свій face.
Я поплачу дома.
Зараз дозволь, будь ласка, я тебе проведу.
От і все.
Бля, це жахливо, це жахливо, це ужасно.
Ну. Да-да. Ну такий бач.
Ну правда, ну блядь, пригласити двох дівушок і при. О, ніже.
Ну такі правила. Ну бач, ну його ставлять в такі умови.
Да, я знаю, але це, це просто жах.
Це ж не він такий придумав, а давайте. Я приглашу двох і одну вижену.
Да, а давайте я її вижену. Да. Я завжди, я завжди ненавиділа оці групові побачення, тому що це жорстоко по відношенню до людини.
Це да, це жорстко.
Навіть якщо в них немає симпатії, і навіть якщо це сценарій, навіть якщо, ну, типа, все одно це жорстоко.
Угу. Да.
Все.
Якщо ти пам'ятаєш, був момент, коли ти переплутав моє ім'я, і це було, якщо чесно, я відчула дуже такий неприємний це був для мене момент, і я в той момент потухла, мені здається, по мені було видно.
Ну, переплутав ім'я.
Але я хочу, щоб ти знав, що я дуже позитивно налаштована людина, і зараз я прошу в тебе позитиву та легкості.
Знаєш, як це звучить?
Що, що?
Ти лох? Ну не в обиду.
Ну ладно. Да, не обижайся, конечно.
Типа, я на тебе розізлилась, да, я на тебе розізлилась, я потухла, но я позитивно настроєна.
Ну, ну.
Отже, залишалось сім троянд,
Я так придумала.
Що?
а дівчат було вісім.
Хтось одна уйде. Ну, я би за Таяну голосую.
Це я да. Ай, мама, ти що?
Єбать, як вона його зазивала? Вона би що так показала. Я даш розу сюда.
Тен, тен, тен. Ні, ну її точно, да.
Угу.
Сьогодні я трохи навчився розуміти свої відчуття в тілі поруч з тобою.
Що?
Я також.
Щось там відчуття в тілі поруч з тобою.
Це дуже круто.
Хуй став.
А вона що ж робила йому?
Я хочу насправді продовжити це пізнання.
Ні, вони просто спілкувалися, я думаю, перед церемонією.
Хм.
Приймеш цю троянду?
Так.
Навіть, навіть без інтриги, все.
Да.
Мала, я з тобою.
Я тобі говорю, що вона дойде до тройки, вона буде е, його манити, йому отак показувати.
Дівчина, яка мала вже два побачення, яка вже там має дві фотографії в альбомі, яка старається. Тому Настя небезпечна суперниця.
Наскільки я знаю, і на моїй практиці е, досвід показує, що е, чоловіки думають, що їм подобаються блондинки або брюнетки до того, як вони е, зустрічають когось рудого.
Угу.
Залишилось шість троянд і сім дівчат.
Блять, пиздец, ти по математике чисто виступаєш тут.
Ти чесно, залишилось п'ять троян і шість дівчат.
П'ять троянд, ці дівчат. Залишилось чотири троянди і п'ять дівчат.
Він не тільки про кохання, він і про добро. Він про те, щоб змінювати світ на краще. Ну, мені здається, що цей сезон саме про те, щоб змінювати світ на краще, щоб більше добра було.
Ти тільки що це саме сказала, блядь, могла б придумати інше слово.
Кохання, звісно, запорука цьому.
А як саме ти хочеш змінювати цей світ на краще?
Е, е.
Я думаю, що він хотів би від мене почути
Ну там е, можна поклеїти обої якісь нові, можна побілити потолок.
Да.
конкретно, що ми можемо зробити разом, наприклад, чи який внесок ми можемо зробити в життя, я не знаю.
Який?
Розпочати з себе, звісно, потрібно, і показувати своїм прикладом іншим.
Так.
Угу. А ти вже почала себе?
Например.
Ну, я починаю. Я хочу, щоб ми розпочали це робити разом.
Конкретик.
Ти чекаєш мене?
Конкретик.
Ні, я не чекаю нікого насправді. По можливості я, звісно, роблю добрі справи. Я дуже люблю допомагати притулкам для
Например.
Да, це квіти, вони не займаються.
собак, наприклад. Було прикольно поїхати разом, гуляти з собаками, допомогти, не знаю, там купити корм.
Собакам помогать.
Мені подобається твої прагнення до змін. І сподіваюсь, побачити їх тут. Ця троянда для тебе.
М.
Дякую.
Таяна остается.
Хм.
Настя?
Ну.
Ага.
Коли Олександр назвав моє ім'я, у мене так трошки задрожали ручки, я взяла себе різко в руки і зробила крок назустріч йому.
Вона така новенька вообще.
Привіт знову.
Дуже сильна цікавість, що ж він мені скаже.
Я відчував твою позитивну енергію навіть через екран, коли дивився твоє відеозвернення сьогодні.
Мгм.
І ще більше я відчув, коли ми спілкувалися з тобою сьогодні.
Да понятно, все, уходим.
Я дуже рада, що ти це відчув. Я також відчула від тебе дуже позитивну енергію.
А хто там залишається? Ну тільки військовий, все.
Угу.
А, ну ка- ну, ну.
Ну, татуїровщиця, я думаю, уйде.
Уйде?
О, ні, пройде.
Пройде.
Ця троянда для тебе.
Дякую тобі дуже.
Так, а хто? Зачекай. Татуїровщиця залишилась і.
Мілашка.
І зайчик. Так вона отримала троянду першого враження. Зайчик.
Ну да.
І вони з нею ну, не ходили на побачення. Було побачення у цієї Інни, у цих двох е, діджейки і е, сомельє. І було у трьох оця була, у них бо ми просто її пропустили.
Угу.
Ця була, була оця з довгими ногами, що в синьому платі, і ще хтось одна. Ну, коротше, не ця, не зайка. Тобто він з нею не спілкувався з тою дівчиною, якій, якій дав е, троянду.
Да. Цікаво.
Ну, блядь, дивно.
Таня троянда першого враження, тобто є в ній таке, що вразило Олександра. Вона цікава дівчина. Я думаю, що вона може бути йому цікавою.
Татуїровка?
Коли я запитував про емоції, які ти відчула при першій зустрічі,
Та ну.
я так і не почув, які саме емоції ти відчула. Ні на відеозверненні, і навіть зараз. Мені здалося, що ти приховуєш свої емоції.
Тому я хочу, щоб ти розказала про це наступне.
Можливо.
Мені хотілося б, щоб моя жінка була відверта в своїх емоціях і поведінці поруч зі мною.
Будь ласка, будь відвертіша.
Тетяна стояла так просто. І вже на ній обличчя просто не було. Вона стояла така, типу, вона не знала, мені здається, куди себе діти і
Та ну, бля, це дуже тупо виганяти.
Да, перше
як реагувати.
Ти навіть і не ходи з нею на, на
враження.
Що я хороша людина, але
побачення.
Не зрозумів всього іншого. Почуттів, намірів.
Так.
Бля, все, піздець, вона вилетіла.
Мені шкода, але в мене немає для тебе троянд.
Єбать. Це, блядь, це ніби так виглядало. Е, хто тобі вам сподобався найбільше на першому цьому? Блін, ти мені подобаєшся дуже. Да, ось той тренер. Дуже дякую, може зараз зустрінемося? Ні, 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 нахуй.
Іди нахуй.
<laughs> Так, ну реально. Ну зараз він навіть не ходив, він просто поспілкувався пі- перед церемонією. Да, блін, Саша, ти чого? Бля.
Ну, якби, опять же, вона йому сподобалась. Але він сказав, що і вона йому сподобалась.
Ну, але ну, перше, так вдав троянду першого враження. Отак, а ви кажете, холостяк не той. Будь ласка, бачите, ми в шоці тут сидимо. Ми вже дивилися цього піздець.
Я в шокі.
скільки.
Угу.
Отак, життя. Якщо ви також в шоці, поставте лайк цьому випуску, підпишіться на канал, напишіть якийсь довгий-довгий коментар, такий самий довгий, як ми довго дивилися. Ми тільки що в Тіктоці нас люди питають, ви що, блядь, оце зранку сидите і до вечора, да? Представляєте? Ми без 10 6 вечора.
Дивіться, ну, без.
А почали ми ну, в 12 дня. І Настя, яка сьогодні зламав телефон тут сьогодні.
Значить, показую. 2 на 12 ми зібрались. Зараз 17.48.
Ну. А оператор взагалі приїхала в 11. Ви знаєте, день, блядь, сидимо.
Ого.
Це все заради вас. І якщо ви, блядь, не відправите це відео друзям, не скажете, подивіться цей огляд прекрасний, як, як вони молодці це дивляться. Якщо ви цього не зробите, Бог вам суддя. Зараз е, закадрові оплески, будь ласка.
Все, все, спасибо.
Для все, достатньо, достатньо.
Да, дякую.
Підписались на всі канали, задонатили на Збройні Сили України. Е, дивіться повні випуски на телеканалі Стб, ну, від, з- на в телеканалі і на YouTube каналі е, Стб. І якщо ви хочете подивитись весь випуск, але ми вас попереджаємо, там, блядь, 6 годин. Ну, будьте готові до цього.
Тобто ми подивились два випуски, так як іде один.
Ми на скорості півтори. Ти розумієш, якби ми дивилися, да, якби ми дивилися на просто до скорості ну, ч- один, то ми б за до вісьми сиділи.
І ми багато чого не дивились. Це пізда.
Але як ми були в шоці в кінці? Так, то воно так.
Ми в шокі.
Як, так, то воно так, то воно так. Е, якщо воно так, то воно так.
Якщо воно так, то воно так.
Все, всім пока.
Все.
Ви молодці, всіх цілуємо.
Адіос!
Обнімаємо. Пока.